Потужна пожежа у центрі Нью-Йорка. Після вибуху на Манхеттені зайнялися і обвалилися одразу два будинки. Постраждали щонайменше 19 людей, четверо з них у критичному стані. Вибух, спричинений за попередньою версією пошкодженням газопроводу, став причиною потужної пожежі у п'ятиповерхівці. Там обвалилися два перших поверха, а згодом і вся будівля. Вогонь перекинувся на сусіднє приміщення, гасили полум'я 2,5 сотні пожежників. Ще одна сусідня будівля також впала, а інша ось-ось може обвалитися.
Наші співробітники прибули на місце менше ніж за 3 хвилини, поки будинок не почав падати, вони встигли здійснити вкрай небезпечний пошук, щоб вивести тих, хто міг залишитися всередині.
Here on the scene. This first call came in arrived in less than 3 minutes to a scene they certainly didn't expect to see. This explosion blew the front of 121 across the street.
121-й і 123-й будинки обвалилися.
They, for the first 15 minutes before the building started to collapse, made extremely dangerous searches of these buildings to search for any victims.
119-й вщент згорів. Наскільки ми розуміємо, у ньому проводили ремонтні роботи на газогоні, але остаточних висновків щодо причин вибуху поки робити не будемо.
And